Так, всім привіт. Сьогодні прийшли опять ось на ставочок, на карася. Ну, може ще на коропа, якщо клюне. Ось я тільки закинув. Такий карась взяв. Ну, такий маленький, але нічого. Менше минути я поплавок закинув, минути й не пройшло, я його взяв. Вже сьогодні нормально посидимо. Всяке вон набрали. Так, ось дьо, біля мене Санька. Сьогодні Санька прийшов до нас ловити рибу. Ондо, він собі удочку нову взяв махову. Ондо, дивіться, сразу клює в нього.
Реально на
Да? Ондо в нього клює. Такий в Саньки фідер. Ось він буде прикормку собі мішати, макуху, там кукурузу.
Ну, Саньки бере.
Так, Влад ось теж ловить.
Заліз, бля.
Ну, ми вирішили спочатку на удочки подивитись, чи щось клюне.
Чи є кльов нормально.
Да, чи сьогодні кльов нормальний.
Ну бере, бере. У мене є, звісно.
Ну,
Саньки бачу.
зараз будемо мішати прикормки, закидувати фідери. Влад взяв таку, такий горох з медом в Аврорі. Активатор опариш. Ось його прикормка з часником. Я не знаю, часник зараз не робить, він на літню рибу йде. Ось Санька на манку, манку мотає. Так от. Це так мало важить. Та й все. Та й отак сьогодні. Через півчаса включусь. Так, пройшло півчаса. Ось я десь наловив карасів десять. Десь так. Ось теж гарний такий клюнув на ладоню десь. Зараз. Такий хороший. Дивіться, такий. Так. Це я все на удочку ловлю. На фідера погано клює. Такі самі, як і біля берега. Смисла його закидати я не бачу. Зараз пройдемося до Влада з Санькою. Ось вони тут ловили. Вони поміняли свою точку.
Яка тут дорога. Тут хороше місце біля камишів. Так, ось вони ловлять.
О, бля, Санька.
Що, пацани? Взяли щось, що ви тут рішаєте?
Санька їде додому, не зловив нічого. Окунь
Їде додому.
Ну.
до мене.
Дивіться, покажи, Санька, окунь.
Та що?
І
Санька, покажи.
семисотграмовий окунь.
Я якого взяв.
тако лучше б відпустив би його, потім би.
А він же здох.
Він не здох.
Не здох, він десь роздихав.
А ти що тут зловив?
Задубів. Вже задубів весь.
То зловив трохи.
За двадцять минут.
Покажи, який. Що ти саме більшого взяв?
Його. Це не сам більше, такі о. Ой, блядь. <laughs> Такі о. Такі о, блядь, де це вели. О, отакі о, отакі о. Це всі такі. Отакі всі.
Ага. Санька, що це ти додому їдеш?
Та щось гамаху не клює.
Та він задубався вже тягати, блядь, потягнути.
А, да, щось задубався тягати.
А.
Я срип. Ну, одна за одною клюють, я просто їх відпускаю.
Якщо на фідера Санька короп зійшов, хорош.
Ну, короп пішов десятикілограмовий, настрою немає.
Да.
Із-за того, що короп зійшов.
Я сніме Саньку, щоб я собі туди морели робив. Це я запускаю кон кон п'ятдесят дев'ять три карасів і щуку заморожену. Ну, вже відео.
<laughs> За те, що я вам пацану морду нарубаю.
Ну понятно, що у вас тут.
Опа.
Ну тако. Включусь через час. Так, хочу засняти, як клює. Воно тут взагалі нормально, в принципі, клює. Я вже до Влада ось я підійшов. Ось до Влада.
Пішоход.
А, да, щось веде. Щось веде. О.
Є. Ну, такий малий, звісно, але беру.
Ну-ка. Ну такий.
Чого?
Отако тут бере. Ну тут якісь менші, але якось тут більш вони клюють. Та й інтересніш тут трохи ловити, чим там. Ось мої карасі. Такі нормальні.
Так, от скоро вже будемо збиратись додому. Сьогодні, звісно, трохи хуже клює, чим того разу, ну, в принципі, нормально. Пару десятків я зловив. Влад десь так само. Так що так. Так. Будемо вже, напевно, завершати рибалку. Вже склали, ну, притягнули свої фідери. Доше закинули, може щось візьме. Щось бере, ні?
Ну да, щось. Йор. Може сидить там уже.
До щось потягнув, потягнув.
Є. Є, хорош.
Ага. Ну-ка, дай, ну-ка засніму.
І тут беруть.
Ну, нормально. О, у мене щось. Блін. Я не вспію. У мене теж он клює. Так от. Мені це місце нравиться. Тут хоча б можна карасів наловити. Вони тут завжди типа клюють. Інтересно так ловити. <clears throat> Та все. Та й будемо вже їхати додому. Он же Влад складається. Нормально десь. Я ще наловив десь п'ять штук, десь двадцять п'ять тридцять зловив. Ну, десь, ну, Влад десь теж десь так само, але тут вже якась тюлька підійшла та й перестало клювати. Так. Ну, тоді всім спасибо за просмотр.
Ставимо лайки, підписуємося, пишемо комент.
Да.
Блять, розламав кольцо нахуй.
Все, всім пока.